Усім привіт! Я зараз в Рейк'явіку, в Ісландії. Завтра літак забере мене додому. Закінчиться велетенська подорож п'ятьма країнами. Нагадаю, виступи були в Польщі, Канаді, США, Ірландії і тут, в Ісландії. Ми з вами назбирали на один джип, але фактично, я думаю, на два. Я ще не розбирався з грошима, які були зароблені за книжки в Ісландії, плюс донати, плюс все інше, плюс я підіб'ю, що там по банкам. Думаю, що ми таки назбирали на дві машини, а це десь приблизно 10-11 тисяч євро. Не так і погано за ці, скільки у нас виходить, 3, 5, 6, 7, за 8 виступів. Я дуже хочу подякувати кожному причетному до всього цього, моїм друзям в різних країнах, які допомагають мені з організацією, людям, які приходять на ці зустрічі, людям, які купують книжки, людям, які донейтять і взагалі репостять. Це дуже важливо, повідомляють своїх друзів в різних країнах. Я дякую моїй чарівній Людмилі Горовій, яка хоч зараз вимушено в США, але коли я там у них, то ми виступаємо разом, намагаємося робити це все разом. В общем, це відео подяки всім вам за те, які ви є, за те, що ви робите. Все у нас буде добре. В них нічого не вийде. У росіян нічого не вийде, в них вже нічого не вийшло. Я от присяду, щоб ви бачили, які прекрасні фігурки роблять на березі. Люди виставляють з камінчиків. Я потім обов'язково зроблю щось таке саме на згадку про те, що моє серце, частина мого серця, моєї душі назавжди лишається тут, в Ісландії, як і скрізь частинка мене в різних країнах. І я, знаєте, що хочу сказати? Те, що я повторюю весь час на своїх зустрічах. Росіяни прийшли нас вбивати не просто так. Вони нас забирають от все це. Увесь цей маленький, весь цей світ, цей маленьку кульку земну, яка прекрасна просто до втрати свідомості. Вони хочуть у нас забрати, у наших дітей, щоб ми того не бачили, щоб нас не існувало. Тому наше з вами завдання дати їм по рильцю, щоб вони закрили свої пащеки і більше ніколи не піднімали хвоста на нормальних людей. Слава Україні! Побачимося! Обіймаю всіх кожного ще раз, дякую кожному. Гроші я порахую окремо повністю і дам звіт по кожній копійці. Слава Україні! Отже, почнемо будувати щось нове. Перший камінчик. Зараз ми його зафіксуємо.
На нього ми покладемо. Тихо. На нього ми покладали другий. На нього ми маємо покласти. Зараз. Третій. Дивіться, яка вже штука. І на нього ми покладемо щось дуже-дуже маленьке, бо я не профі. Але ось. Ось ця наша штука лишиться тут. Ще раз дякую всім і кожному.